Слов'янську лію знову лихоманить працівники підприємства, стверджують, їм заважають працювати рейдери, які загрожують захватом підприємства. Наше право вийшло на номінальну загрузку. Ми прекрасно працювали вже в течение нескольких місяців. І тут знову пішли угрози, пішла інформація, приїжджають якісь представники з набором бумаг і претендують на нашу власність. Наступність нашого предприятия. Компанія Агроальянс Груп, відома в місті як Слов'янсько-Лія, підприємство, що працює на ринку багато десятиліть поспіль. На сьогодні вони мають замовлення і постійних постачальників, але не можуть ефективно працювати. Це, прежде всего, звісно, будоражить людей. Руководство предприятия, охрана приведені в бойову готовність, вони постійно круглі сутки діжурять на території. Це то негативне, що мешає нам працювати і розводити нашу продукцію. Аби протидіяти рейдерському захвату працівники підприємства розташували намет поблизу підприємства і залучили охорону. Налаштовані серйозно, адже слов'янську лія підприємство, на якому працюють більше трьохсот людей. Кожної родини, які треба годувати. Скільки раз розбор... розварованих, порізаних підприємств, не, не хочеться. Зісі раділося, десь не рай помру. Але я хочу, щоб і залишилося дітям після мене хоча б штота. Поламайся, взять, хоча б кіпром, розламати керам. Неохота, чтобы на месте такого завода остались одни руины. И все-таки все здесь люди, все хотят семью прокормить, но нездоровая обстановка. Хотим работать, хотим зарплату нормально получать. Сейчас идут угрозы со стороны. Ну, произормаживают работу. Естественно, если потеряем рабочие места, для нас это очень будет плохо. Оплата ежемесячная, получаем. Не обіжають, руководство хороше. Слов'янське лі підприємство, що може успішно працювати, впевнені, і робочі, і керівництво, аби привернути до нього увагу громадськості, мають намір влаштувати мітинг протесту за участю працівників підприємства. Ми знову будемо намагатися, не мешаючи основному движенню, але тим не мене переходити через дороги. Не будемо, звісно, паралізувати роботу основної магістралі на сутки, як це відбувається, допустимо, в інших регіонах України. Але, тим не мене, в Часа двух ми будемо знаходитися вдоль дороги, ми будемо э, частично э, прекращать движение автотранспорта по дорогам з цілею привлечення внимание к нам, к нашої проблеми.